Вітаю глядачів та підписників каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. І зараз мова піде про купчиху. Піде мова про купчиху. А, зараз покажу вам її ягодку. Ми її зважимо, ми її спробуємо. От, все розкажу, покажу за неї. Цього року, зараз я вам буду показувати, але на, візьми, Маргаритка. Зараз я вам покажу. От дивіться, бачите, в мене вся ягода така, ніби пальчиками лише. От. Да, немає, от будете казати, немає тої юпочки. А от в мене питання, хто скаже мені, чого в мене немає ягодки юпочкою, да, от тієї першої великої такої ягоди. Той в мене є там чотири штучки росте в стаканчику, тому я її просто подарую. Хто дивиться мої відео, знає, чому в мене нема ось цієї першої ягідки. Пишіть в коментарях, буду, буду читати, буду відповідати. Тому надішлем. Так, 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 так. Ось дивіться. Ну, ягоди, в принципі, вона дає мільйон. Мені ягода м, подобається. Маргарита, ну дивіться, скільки її. Ну, це просто тако листя забрати, а її тут, її тут немерено. Не можна вирвати. Ну її назбиратися, звісно, це щось з чимось. Це. Ну, якось так. Е, сорт, скажімо так, трішки вибагливий. Е, щоб ягода була смачною, великою, потрібно його підживляти. Поливати, підживляти, давати їй добрив, давати їй добрив. Е, дуже, дуже смачне з неї варення в минулому році варили. Я казав, мені більше варення ні з якої клубніки не треба варити. Лише з купчихи. Лише ось цю ягідку. Так. Ну, давайте трошки зважимо. Ось там у нас є віса. Зараз будемо пробувати. Купчиха в нас середнього сроку дозрівання. Ми ще сюди не заходили, тільки так самі щипали. Самі щипали. А ну, Данюха, зараз будеш казати, скільки там є.
Одинадцять.
Три, тринадцять.
одинадцять.
Тридцять.
одинадцять грам ягідка. Ну, ось така ягідка. Вона має розмір, вона, але вона легенька. Так само одинадцять грам стандартно.
Стандарт.
Знову буде одинадцять. десять. дев'ять. Ну, отак візьміть жменю.
Дев'ять.
дев'ять грам. Ну, ось така вона.
М.
Я ж кажу, цього року юпочки немає.
Нові.
Хто дасть відповідь в коментарях, тому пришлем в подарунок, там чотири саджанці в стаканчиках є. В кінці відео покажу, які саджанці. Давайте будемо пробувати.
М. Таку ягоду точно не буду їсти.
Бери, Данько. Він, він все, що йому не, не подобається зовні, він, він його не їсть. Вона така ніби страшненька, він її не любить.
Ну, смачненько. Ні. <laughs>
От не любить. Ну візьми, з'їж, то ж нормально з'їж. До речі, думка людей точно аналогічна. Одним ота, як моєму Данькові, а другим, що Маргарита?
Солодка.
А Маргариті подобається. А Маргарита зі мною заходить і не може звідси вилізти. А Данька?
Солодка, суниця. Суниця.
Ні, Даньці не подобається. Ну, таке саме людям. Одним подобається, другим не подобається. Тут, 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 тут я не знаю, що сказати. Це вже робити вибір вам.
Кожен сам.
Да, можете взяти, попробувати. Але я гадаю, що має бути сорт такий вартий уваги. Варення просто бомбезне, мені подобається. Ягода ніби...
Багато цукру.
Да, багато цукру не треба, жінка каже. Ягода,
Ну, саме собі солодка.
А мені взагалі так собі.
от ніби вона суховата, вона має смак отієї лісової полуниці.
Бери, візьми цього.
Не суниці, а полунички. Хто дружить з лісом, хто ходить, збирає. Така кругленька, розовенька полуничка, ось це вона. Ось це смак тієї полунички. І, ну, я взагалі балдею від неї. Маргарита так само. От. Збирати її, звісно, важко. Наприклад, ми її на ринок не веземо, не продаємо. Бо, ну, скажімо так, вона легенька, її назбиратися то дуже багато, і на ній сильно не заробиш, не розвернешся. Ми її для себе. От цілий рядочок, о, Маргарита теж сидить, скубає. Цілий рядочок ми тримаємо для себе. Ну, от її тут. Тьма тьмуща.
Трошки більшечка десь не десь ягодка попадається, не без того. Але по одній з причин цього року в мене ягода нема тієї першої великої бомбезної. От, ну,
Дуже
не знаю. Мені подобається. Дехто каже, що такое.
Потом є.
Скажімо так, комерційної вигоди в ній немає. Там ягоду на базар. Я думав, колись теж візьму, буду возити продавати. Ні. Це не, це, це не базарна ягода. Ну, не знаю, хіба що там. Але для себе це просто бомба. Це здоровенна суниця. І дуже смачна. Так, все. Пишіть в коментарях, що немає юпочки. Ну, ягоди такої форми юпочкою. І хто, хто перший дасть відповідь, а може не хто перший дасть відповідь, ну просто покажу Данькові правильні коментарі, і він з них вибере, кому ми відправимо наші чотири саджанці. Зараз покажу, які вони. Ось такі саджанці. Це <laughs> була копанка, мені було просто жалко було її викинути. Ми посадили їх в такі ось півлітрові стакани. Вони стоять тут біля порога. Ось вже навіть повикидали цвіт. Ось один цвіт, другий, на цьому є цвіт, ось тут є цвіт. Ось такі стаканчики. Інколи про них забуваємо, підлив... ну, але підливаємо, вони собі ростуть. Не знаю, куди притнути, просто хто дасть правильну відповідь, тому ми виберемо і пришлемо комусь оцих чотири штучки. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!